Нічого не розумію. Що це таке ритм? Тривалість – це ціла. Вона рахується до чотирьох. Один і два, і три, і чотири. І. Наступна тривалість – половина. Чому вона так називається? Тому що вона ціло ділить на половину. Тобто, якщо ми рахували ціло до чотирьох, то половину, відповідно, рахуємо до двох. Один і два і. Наступна тривалість – четвертна. Вона ділить половину ще на одну половинку. Один і. Не остання восьма. Ми на одну долю граємо дві ноти. Один і. Якщо вам було цікаво, то підписуйтеся і не пропускайте нові відео.